Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну сьогодні про ранню капусту. Так хотілося б сказати, висадили і забули. Хоча нам е, багато хто в коментарях так і пишуть, і не по відношенню не тільки до капусти, а й до томатів. Друзі, але завжди я е, кажу, що головне, що результат. Ну, якщо ви маєте результати від того, що просто нічого біля нього не роблячи, це теж результат. Але ми хочемо, щоб результат був якомога кращий. І сьогодні е, поговоримо про те, що ж після висадки ось е, ми, по крайній мірі, ми робимо, чим, чим під, підживлюємо, чим обробляємо е, саме, саме ранню капусту. Друзі, ну нагадаю, що ми е, вирощуємо ранню, кап, ранню капусту просто так у відкритому ґрунті, висаджуючи її розсадою на початку квітня. На початку квітня накриваємо її агроволокном і декілька років підряд ми взагалі агроволокно не знімали аж до поки її вже і почали зрізати головки. Але в цьому місяці, не, не місяці, а році, квітень був такий аномально теплий, саме початок, що ми вирішили зняти і попробувати, як буде без агроволокна. Друзі, що, що вже зроблено? Посадили, коли ми при висаджуванні в лунку, теж багато хто питає, заострюю вашу увагу, в лунку кальцієва селітра, пів чайної ложечки в луночку. Того добрива все, більше нічого ми не вносили. Того добрива вистачило для того, щоб ось зараз кінець квітня, і вона е, практично за місяць виросла ось до такого стану, що вже починає крутитися в головки. І е, ну, зараз, звичайно, її треба підживити, тому що їй треба багато енергії для того, щоб головка нормально набралася, величенька. Друзі, чим підживлюємо ми? Ну, звичайно, коли є курячий послід, щось видумувати із міндобривами ми, не, ми особо не, не придумуємо, тому піддобряємо, поки є курячим послідом. Як я вже <laughs> багато разів розповідав, тут, тут нема нічого, але все-таки люди якось так один ролик дивляться, пропускають, не дивляться. Спочатку розводимо один до одного, ну, наприклад, відро е, курячого посліду і відро води. Розводимо, воно стоїть, броде, ось виходить така субстанція ріденька. І вже оцю масу літро, ось така у нас літро, на десять літрів води.
Друзі, ось така виходить. І підживляємо. Приблизно на десять ямочок відро. Ну, далі, далі дополиваємо, поговоримо про те, чим же ми е, обробляємо від шкідників і хвороб. Друзі, ну, зазвичай, от я вам чесно кажу, е, що е, якось обходиться, е, що ми, що ми практично, ну, не обробляли, от нічим. Е, сроки, сроки такі, що е, ще довго стоїть прохолода, потім уже коли, коли головка в'яжеться, якщо щось і нападають, які шкідники, навіть уже коли буває, що там білянка нанесе, там, що вже починаються там ті гусінь, е, лазе по тому, друзі, ну тоді вже ну, не обробляли ми, не обробляли зовсім. Якщо вже де трошки і поїжений качанчик, краще його обрізати поїжений, чим обробляти якоюсь складною там хімією. Ну, здоров'я, як кажуть, важливіше. Але в цьому році, друзі, я вже вам говорив, що від компанії Гуміно придбали ми біопрепарати, і в цьому році обов'язково попробую протестувати їх, ну, починаючи з капусти, і на капусті, і на томатах. Для, для капусти від хвороб планриз, отакий біопрепарат. Характерно, що ці біопрепарати зберігати треба в холодильнику, бо я так дивлюся, ніхто про це дуже не говорив, хто розповідає. І срок дії їх, не дії, а придатності приблизно два місяці. Тому хто заінтересується цими препаратами, щоб мали на увазі. Ну, що, що досить мене е, приваблює, що ці біопрепарати е, дійсно е, срок очікування в них практично, ну, дуже, дуже і дуже маленький. Тому обробляти треба ось е, після того, як підживемо, буду е, планризом обробляти через кожні десять днів від хвороб, якраз там від кореневих гнилій і, і різних бактеріальних хвороб, і боверин Від шкідників. Е, Від шкідників, тут в основному від білокрилок, трипсів, ну, я думаю, від е, капустної мухи, яка теж е, часто шкодить, зразу ж під корінець накладаєте, теж, теж воно подіє. Ну, по крайній мірі, надіюся. Ну, обробляти для, для профілактики будемо, оскільки вони, е, воно дійсно біопрепарати, і якщо вони покажуть хороший результат, то й надалі будемо використовувати. Друзі, і все. Полив. От щодо капусти, дивіться, е, ну, получилося не так, щоб зовсім уже висадили і забули, але все-таки, е, ну, особливої роботи біля капусти, е, ну, як такової немає. Ось ми посадили, е, поливати не приходилось, тому що йшли дощі, пропушували, і ось тільки уже в фазі, коли практично починає зав'язуватися качанчик, е, будемо, будемо проводити як профіта- профілактичні обробки, е, так і е, одне, одне, по крайній мірі, підживлення курячим послідом. Ну, якщо ж немає курячого посліду, то краще підживити якимсь компле- комплексним мінеральним добривом. Е, Ну, але все-таки краще підживити, щоб, щоб качанчики е, капусти виросли більші. Ну, отак щодо вирощування капусти, е, знову ж е, це так, як вирощуємо ми, щоб не казали там, що а ми по-другому, по-іншому. Все, є у вас результат, вам подобається, будь ласка, вирощуйте. Ми робимо так. Кому, кому може е, сподобався наш метод, що ми робимо, як ви вирощуєте, е, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.